Мене звати Андрій Кепкало. Ми сьогодні виконуємо лапароскопічну подздошну резекцію шлунка. Пацієнтка 45 років, має вагу 120 кг і рост 1,60 м, індекс маси тіла 46. Ми закінчили операцію. Поздовжню резекцію шлунку. Тривалість операції 50 хвилин. Пацієнтка ще в наркозному сні. Як пройшов наркоз, Анатолій Олександрович? Все добре? Да, все добре. Всім сподобалось. Ми зробили операцію з трьох невеличких розрізів. Напам'ятаю, що вага пацієнтки 120 кг.